Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
<laughs> Я буду тут чекати.
В окно йди дивись, мабуть, як тоді, чи що.
Да, я буду почекати. ЧВКшники забігають. Одного вбив.
Де вони?
На сходах, на сходах.
Наш тут з дробашом стоїть, ну. Так, там гранати щось летять.
Та це я кинув. Отам був, два мертвих.
Чи назис. Подивитися хоч треба, що в них було.
Та тихо, блін.
Калаш.
Біжить тут хтось. Тут пригає.
Ти вбив його.
Та добить треба, добить, добить.
Є! Добив!
Молодець, молодець. Добре, добре, добре.
Патронів нема. Надо закидувати.
Тихо, живи, живи, живи. Є граната, що є? Тут хтось перезаряджає. Граната летить. Я там ще.
У мене ног нема.
<laughs>
<laughs> Він у мене не може ходити просто.
Я там ще когось убив. Два зліва і прямо. Один отут зліва, а другий там прямо. От флешка. Газ, газ, газ. Чий газ?
Не я кидав, не я. Ой, боже.
Ти живий?
Та живий, але тут не дадуть нормально пожити. Чи з вулиці чи що? З вулиці, походу, по мені гатили.
До тебе побіг. З вулиці кажеш?
Мені здається, ну десь. Коротше, не давали просто пройти спокійно. Ти точно даш.
Убив, убив, убив ще. А, і ще один є.
Я вертаюсь до тебе. Нема чим стрілять, бро. Все вистріляно.
Живий, живий, живий. Ай, ай, ні, ну цього я не положив уже. Лутаний ЧВКшник.
Значить, ще лоботи вже є.
Лежить.
Я пішов будиночок. А, там уже чуман залутав. Що типи не кожний з таким бігає. Це було очевидно.
Ага, я його зарізав нахер. Як буде відкривати двері, стріляй сразу через двері.
Добре. Я попав по ньому разок, ну, отлетів. Пока.
Убив, убив, убив. Хорошо. Окей. Заходять. Убив одного. Але відкривав двері один. А, бачу, бачу, бачу. У мене. Ой, бля. Чувак, там. Там залутан, три тіпа біжить. Убив одного, по-моєму. Отут буде двоє ще, Михайло. Убили мене. Виходь!
Сэр, да, сэр! Блять, перезарядка, сука.
Души, души, души! Йо. Михайло, ну.
Паршиво, черт возьми! Може, типа лікадор.
Блядь.
Та хто? Та сука.
Біжи, біжи, біжи.
Не біжить ніхуя.
Убив, убив, убив. В будинок, в будинок, в будинок зайди.
Віледж буде.
Убив, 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 убив.
Хорошо.
Один був. Може, не один.
Де він був один?
Да, бачу, бачу, бачу.
ЧВК?
Да, 340. 340 буде спускатися сюди.
Окей.
Вот, даю мітку, мітку даю.
Players 340.
Мітку дав. Да, на підйомі, на підйомі.
Бачу.
Вон, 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 вон.
Мені не
Одного забрав, одного забрав, одного забрав. Там ще один є. Михайло, 340, 340.
Я дивлюсь на 340 і мені не видно ніхіра, друже. Я
А, ні, що. Не поняв.
Забрав?
Та забрав, але це ЧВКшник.
Хує. А він. Я откис. Так, він забіг кудись лівіше в сторону автобуса.
Чувак.
Встигаєш. Так.
Да-да-да.
Ну тепер я не бачу. Він забіг туди наліво кудись.
Убив. <laughs>
Та ну нахер.
Ну та, біля цього бетера.
Хорошо. Не треба.
Там от у переході.
Може, чела бот якийсь. Ну я не знаю.
Ти не будеш підніматися?
Вот.
Прикрий, прикрий, я відходь, відходь.
Ще внизу один.
Підходь, підходь, підходь.
Я тоже отошел.
Убив. Все, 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 нормально, нормально, нормально.
Ой, добре. Карту в ідеалі знати настільки зашибісь, щоб навіть не дивитись на неї, коли біжиш, бо бігає гад.
Забрав, забрав, забрав. Він там.
Брав його?
Він упав, він упав. Там є ще корішочок його.
Де корішок?
Ну, має бути десь, бо це він в паті.
Сука. Дуже.
Там, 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 да. Тихо. Гранату.
Блядь.
Чесно, ну, фіолетові патрони вже зовсім не то. Ти по типу два рази і куюсь.
Все, убив, убив, убив щура цього.
Щури, блядь.
Проклятого.
Може, тут іще є якийсь щур, я не знаю.
On the road. I kill, I kill, I kill, maybe.
Бем, жбан, і піздець.
Бем, жбан. Бем, бем, бем,
Да.
бем. На, жбан. Ха-ха. Походу, мінус 3 тільки що було. А де він був? На першому поверсі?
Та тут же й був під навісом, да, на землі, блядь.
А, бачу.
Їбаш ти його. Де?
Да.
Ну та нормально. Я с узішки по ньому зажав, блядь.
Все, убив, убив.
Це чела бот, походу, чи що? Може і просто бот. Короче. В цьому вот. Навпроти. А. Там два, походу. Блядь. Біжим від них.
Одного вбив.
Ага.
Одного вбив, чувак, все нормально.
Добре, десь іще один.
А другий шотний. Все, nice.
А, чи назис.
Да, дробаш робить свою справу.
Bring the flame like a matches. Bless me now. Cut up the slackness, active style and pattern the summer there. Active. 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 One live like massive. Talking weapon off the brandish. Touch road and hold the world hostage. Wanna start the